Готуємось до виїзду, зібрали всі наші цукерочки, солодощі. Будемо їхати вітати наших діточок з Миколайчиком та з наступаючими новорічними святами.
Тому що кімнати, в яких перебувають діти, вони не ремонтувалися вже більше 20 років. І на сьогоднішній день, враховуючи те, що військовий стан в країні і дуже багато в закладі дітей з Бахмута, з Торецька, з Запоріжжя, Краматорська, з прифронтових зон, з окупованих територій, внутрішньо переміщені діти проживають із статусом сироти, позбавлені батьківського піклування, то треба всі ці умови, звичайно, покращити. Лікувальну базу, реабілітаційну базу, корекційну базу, і також є пансіон, в якому діти проживають, це кімнати відпочинку, спальні, ігрові і побутові кімнати, які зараз я вам покажу. Значить, нам зробили туалети тут, зробили рукомийники, навіть з бойлером. Є кімната, де діти, якщо хворі, то тут у нас ізольовані, але теж, бачите, підлога, вона це тріскається, ну таке. Хоча це робили буквально ось влітку ремонт. Вже вона стирається. Тут молодша школа, маленькі, якщо то сплять. Ми попросили ще одне укриття під школою, тому що тут, так як вони 24 на 7 проживають, їм треба і тут, коли повітряні тривоги вночі, вони сплять тут вночі. Оце таке у нас обладнання, воно геть не сучасне, потребує повністю модернізації. Звичайно, у нас все чистенько, все підтримується, але на сьогоднішній день я не можу назвати це медобладнанням, тому ми дуже потребуємо осучаснення медобладнання. Меблі такі, що вже двері вже такі потребують кращого, так, а тут щось вже не закривається. Ці шафки ми взагалі планували в гардероб. Ну, це, що ви бачите, косметичні ремонти в цих кімнатах, це ми з педагогами самі підбираємо фарбу, самі купуємо покраски ці, самі своїми силами робимо. Як у нас це виходить? Тому що ми за освітою все ж таки педагоги, а не муляри штукатури. Але ми вже і муляри штукатури також.
Все вміємо.
Все вміємо.
Мене чуєте? Так. Тепер ми тихенько з вами трошки побудемо. Да? І зараз хто нам? Зараз Лерочка нам розкаже, хто у нас в гостях сьогодні.
У нас сьогодні в гостях з нашого любого міста Торецька. Вам подаруночки. Будь ласка.
Ми вітаємо вас з Миколаєм, з Миколайчиком, який вже пройшов. Ми вітаємо вас з наступаючими новорічними святами. Бажаємо, щоб був мир, був спокій, щоб у нас у всіх було все дуже добре. Бажаємо, щоб ви гарно навчалися, щоб у вас просто було все добре, щоб ви слухали своїх вихователів, які вас виховують, щоб ви були просто молодці. І щоб наступний рік, новий 2024 рік, приніс нам щось дуже гарне і дуже таке, ну, приємне.